Історія про один вечір, який почався досить буденно, а от фінал там був такий, що й досі іноді думаю: йоб твою мать, Анько, і як тебе в таке вплутало. Хочете послухати? Ну, тоді влаштовуйтесь зручніше, бо розповідь буде не на 5 хвилин. Це було, мабуть, за рік-півтора до того, як я спакувала своє життя у дві валізи. Весна, Київ цвів і пахнув, а в мене на душі було якесь таке передчуття змін, хоча я ще й не знала, яких саме. Все почалося, як це часто буває, з повідомлення в месенджері. Від хлопця, з яким ми тоді по роботі перетиналися. Максимум. Такий собі, знаєте, тихий і спокійний на вигляд, але відчувалося, що в тому тихому болоті чорти водяться. Ми з ним суто по справах спілкувалися, нічого особистого. І тут раптом бац! Повідомлення: «Привіт. А ти сьогодні ввечері не зайнята? Є одне місце, думаю, тобі б сподобалося». Коротко і ясно. Ніяких тобі прелюдій, ніяких там «як справи». Мене це, чесно, трохи ошелешило. По-перше, чого це він раптом? По-друге, що за секретне місце? Перша думка була, звісно, включити мороз. Типу, я вся така ділова ковбаса, в мене плани, справи, не до спонтанних пропозицій від малознайомих типів. Але потім ця сама цікавість, сучка така, почала нашіптувати: «Ань, ну come on, коли ти востаннє робила щось просто так, без плану, для душі? Може, це саме воно?» До того ж, якщо чесно, Макс мені чисто візуально подобався. Високий, темноволосий, з такими розумними очима, в яких ніби весь світ віддзеркалювався, і якась загадковість в ньому була, щось таке, що хотілося розгадати.